У Росії тим часом після атаки дронів зупинив роботу Волгоградський НПЗ російського нафтового гіганта «Лукойл». Про це повідомляє Reuters з посиланням на власні джерела. За даними співрозмовників, після удару у ніч на 6 листопада безпілотники поцілили в установку первинної переробки, а її потужність не майже 67 барелів за день, і це п'ята частина загальної потужності заводу. Окрім цього, була пошкоджена установка гідрокрекінгу з добовою потужністю в 11 тисяч тонн. Ну і гуркіт був також у Башкортостані. Українські дрони Головного управління розвідки вдарили по Стерлітамакському нафтохімічному заводу, а це один з ключових нафтохімічних підприємств на Росії. Завод закриває потреби Росармії, а також військово-промислового комплексу загалом. Зокрема, там виготовляють іонол, синтетичні полімери, а також агідол. Це для тих, хто не знав, авіаційний бензин. Саме цей цех після атаки дронів якраз таки постраждав найбільше. І, власне, це вже другий удар по цьому ж заводу за останні 3 дні. Тоді, я нагадаю, декілька днів тому місцева влада заявила, що вибух стався у цеху водоочищення. Ну і майже 170 боєзіткнень зафіксували на фронті за минулу добу. Противник найбільше штурмує на Донеччині. Покровський напрямок залишається найважчим. Там ворог 58 разів намагався просунутись до позиції наших військових. Запеклі бої точаться і на Костянтинівському відтинку. Тут ворог тисне поблизу населених пунктів Щербинівка, Плещіївка, Русин Яр, а також у напрямку Софіївки. На північному прикордонні росіяни активно застосовують авіацію та керовані авіабомби. І зараз з нами на прямому зв'язку снайпер підрозділу 23F3 бригади «Помста» з позивним «Ювелір». Я вас вітаю.
Добрий вечір, студія. Слава Україні.
Героям слава! І зараз QR-код з'явиться на екранах наших глядачів. І от якраз таки він вже з'явився, відсканувавши його, а також номер карти. Беріть телефон, скануйте. Прямий заклик від ведучого Микити Міхальова. Ви побачите загальну мету збору – це 3 мільйони гривень. Нині на банці вже 623 тисячі 687 гривень. Тут написано ювеліри на реби, безпілотники і квадроцикли. Можете деталізувати, якщо ваша ласка, якщо можна, на що саме конкретно, безпілотники якого типу?
Доброго дня. Ще раз, ну, безпілотники різних типів. Це сьогодні, ми всі знаємо, це розходний матеріал, але він дуже допомагає боротися з ворогом, виявляти ворога. Брати квадроцикл – це провізія, підвоз провізії, евакуація поранених. Ну, ці всі <clears throat> засоби нам дуже допомагають і полегшують роботу в боротьбі проти ворога. Тому різного типу безпілотники від вампірів, які Коли немає доступу підвести до позицій провізію чи ще щось, коли одна бутилка води на вагу золота, то такі безпілотники допомагають нам утримувати позицію і стримувати ворога. Тому всіх прошу долучитися до збору. Вони надто важливі і рятують життя, і стримують ворога. Дякую.
Хтось почав з 2000 гривень, задонативши на банку. Величезне спасибі. Всі беріть з нього приклад. Молодчина. Ви теж всі молодці, незважаючи там на розміри та донатів, тому що і 200, і 100 є гривень так само на банку. Те, що ви робите, ви допомагаєте нашим силам оборони нищити ворога, допомагаєте нашим силам оборони евакуюватись з тих місць, ну, з яких дуже швидко хочеться евакуюватись. Ви допомагаєте нашим триматись, оскільки доставка тієї ж самої провізії – це в тому числі ваші донати. Ювеліри, я про вашу роботу хотів спитати. В умовах великих, ну, величезних кілзон, як змінилася робота снайпера сьогодні?
Ну так, вона змінилася суттєво. Ну, роль снайпера як такого не зникла, але вона змінюється. Так, ці кілзони великі розширюють можливості. Але ну, якщо раніше багато залежало від уміння довго сидіти і чекати, тепер ми значно більше мобільні та інтегровані з режимом розвідданих. Тобто ми взаємодіємо із дронами, які нас коригують. Кожен постріл – це вже, як кажеться, логічне завершення, але до цього всього це ціла екосистема, яка допомагає разом знищувати і робити цю роботу ефективно. Ну, це... Так.
Так, зараз в першу чергу інформація по мапі тривог. Фіксують повітряні сили безпілотник з Брянської області на північ Сумщини. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту для всіх, хто на півночі Сумської області. Повертаючись до вашої роботи ювеліра, а поцілити по дрону – це не снайперська історія? Ну, бували такі випадки?
Ну, випадки такі однозначно бували, але беремо настільки, наскільки вони ефективні. Тобто, ну, снайпер це, ну, це не ППО, це не РЕБ, це стрілець, який має вражати ціль, якусь важливу і так далі. Але якщо ми, да, допустимо, бачимо цей дрон, і він, якщо він над нами висить, то ми не посміємо в нього вистрілити, тому що ми іначе здемаскуємо свою позицію. Але якщо ми бачимо, що десь дрон-коригувальник висить над позиціями наших піхотинців, тоді цей дрон, якщо це доцільно, то ми можемо його знищити, якщо він не маневрує дуже сильно. Чому? Тому що тоді тим самим ми можемо зберегти життя тих піхотинців, на яких він коригує чи артилерію, чи FPV-дрони. Ну, а так, просто робота по дронам, ну, це не снайперська робота. Це робота більше ППО і засобів РЕБ і подавлення.
Ще інформація від повітряних сил: з Брянської області безпілотники на північ Чернігівщини так само рухаються. Та сама порада, що і для мешканців півночі Сумщини, укриття цивільного захисту і безпечні місця. І QR-код для наших глядачів, він так само залишається актуальним, як і номер карти. Якщо не взяли ще телефон у руки, це дуже легко. Взяли телефон у руки, відсканували і зробили безпосередньо донат. На банці нині 667, 668 тисяч. Величезне спасибі. І продовжуємо у тому ж дусі. Ювеліре, стосовно от того, що ви казали, частіше доводиться змінювати позицію, ну, в тому числі, я так розумію, через ворожі ж безпілотники. А частіше це просто для когось частіше це раз на декілька годин, для когось частіше, я впевнений, з наших глядачів, це там раз на день. У чому це частіше вимірюється?
Ну, дивіться, зараз, як ви на початку зауважили, що дуже розширилася <clears throat> дистанція, тобто кілзони стали великими. Тому сам підхід до позиції це дуже велика робота. Спочатку це рекогносцировка проводиться, детально вивчається маршрут, по якому безпечніше дойти до тої позиції. Ідемо до тих позицій, куча оптоволокна, болота, яке тягнеться за тобою, ти тягнеш за собою це оптоволокно, як будто якісь гірлянди з ялинки. Вони тим самим тобі ускладнюють рух, плюс зброя важка, боєприпаси важкі. Це не 5,45, це другі калібри, вищі калібри, і вони відповідно важчі. Саме важко це дойти до позиції, закріпитися, замаскуватися, щоб тебе не виявив ворог. Це саме основне на сьогоднішній день, що нам заважають саме ворожі дрони. Тобто війна змінилася кардинально завдяки цим дронам, але ми також не стоїмо на місці, ми стаємо мобільнішими, думаємо, як інтегруватися із дронами, із цією всією системою розвідки. Це ціла екосистема, яка працює. Тобто, ну, снайпер не вибув сам як гравець із великої гри, він став частиною гри новітньої. Тобто, ну, воно все модернізується, і ми модернізуємося аналогічно.
Схоже ж, в принципі, завдання оцих людиноштук росіянських теж пройти якомога глибше, заховатися десь. Яким чином їх визначаєте?
Ну, визначаємо також повертаємося <clears throat> до початків, так? Тобто дрони, розвіддані, плюс спостереження, поодиноке спостереження.
Угу.
І це все збивається до кучі, робиться великий аналіз, знаходяться логістичні, ймовірні логістичні шляхи противника. На тих логістичних шляхах, звичайно, ми ставимо пріоритети. Але, ну, більше до таких детальних інформацій не можу надати.
Але це все, кажу, це все спільна робота всіх підрозділів, які тримають якусь певну смугу оборони, і вона досить ефективно працює. Є у нас з чим виявляти, тобто ми перелаштовуємося, є прилади, новітні прилади, які, дякувати ну, нашому командиру загону, який реагує на всі наші якісь потреби, реагує миттєво. І ми маємо все, що нам потрібно для того, щоб виявити вчасно і уразити ворога або передати інформацію по виявленню ворога іншим силам оборони для того, щоб ефективніше їх знищити.
687 тисяч на банці і загальна мета 3 мільйони. Треба мати ще більше, ніж все, для того, щоб перемогти ворога. І ці донати в тому числі допоможуть ще більше, ніж потрібно мати. Ювеліре, зміна погодних умов. Зараз осінь, невдовзі зима, сніг, ще більш холодніше. Наскільки це впливає на вашу роботу, зважаючи на те, що вона ж суттєво відрізняється і по характеру, і де й в принципі?
Ну так, погодні умови, осінь і зима, вони змінюють усе. Ну, це контрастність шуму, видимість, ну, це все впливає на прилади та боєприпаси, на маскування. У зимі є багато, допустимо, переваг, але є багато і мінусів для маскування. Ну, сніг дає можливість використовувати там якусь там білу форму, але підкреслює сліди руху, тобто пересування стає мінімальне, тобто, <clears throat> щоб тебе не побачили, ти маєш сидіти більше на одному місці, десь зайти, замаскуватися і працювати. Але відповідно і ти ж бачиш так само противника, так само наші безпілотні системи коригують нас і бачать, де є там сліди там, чи якоїсь техніки, чи сліди людини і тому подібне. Ну, але ще раз зауважу, що холод, коли холод, це він впливає на саму оптику, на сидіти в холоді, самі розумієте, це важко. Тут треба, щоб була психологічна стабільність, витримка і так далі. Це все вкупі, воно є важче. Тобто ми підлаштовуємося також само під погодні умови, але і кожна пора року вона диктує свої умови, як ми можемо працювати, яким чином ми можемо працювати, як ми можемо маскуватися.
Вибачте за таке, можливо, особисте професійне питання. Ви сказали, сидіти частіше доводиться сидіти в очікуванні, чи позиції лежачи, ну, то теж вистачає, якщо це якась рівна місцевість, умовно.
Ну, зараз ну, снайпер більше Скажу так, ми коли заходимо на позицію до піхотинців, піхотинці бачать нас, <clears throat> ми можемо стріляти і стоячи, і лежачи, і ну, більше з таких, кажу, ну, неудобних положень, там на гілку підпертися і так далі. І, ну, і це все ти сидиш, чекаєш або стоїш, чекаєш. Але бачать це піхотинці, вони ну, впевненіше себе почувають, тому що бачать, прийшли фахівці, їм спокійніше стає. Тобто ми також ще відіграємо такий великий психологічний фактор, заходячи <clears throat> на передову, тому що піхотинець, і ще раз наголошую, стає впевненіше в своїх діях, він бачить, як треба працювати, він бачить, що люди можуть працювати, і він думає, чому я не можу так працювати. І були такі випадки у нас, зокрема в підрозділі, де піхотинці, бачачи нашу роботу, як ми виходили там із оточення і виводили за собою піхоту, то <clears throat> він зараз в нашому підрозділі, скажімо так, він побачив і каже: я хочу працювати з вами, я бачу, що ви ефективні, я хочу рости. У снайпера головне, що це? Це то, що ти завжди маєш рости. А рости ти можеш не на каріматі лежачи на полігоні при хороших умовах, а із чайком і кофійком. А це справжній снайпер закаляється іменно в полі, в бойових умовах, тому що умови різноманітні, і ти маєш бути психологічно стійким для того, щоб ти міг реагувати на різні ситуації повністю <clears throat> з холодним розумом і з витримкою. Тому це такого плана хороша робота, вона важка, як і вся важка робота. На фронті немає легкої роботи. Всі, всі красавці, скажу так.
Ювеліре, дякую вам величезне. На банці більше 700 тисяч гривень. Глядачам велике спасибі. Загальна мета, я нагадую, 3 мільйони гривень. І після нашої розмови цей збір залишатиметься актуальним. Тому зберігайте QR-код, номер карти і не забувайте про те, що кожен цей маленький донат, він допомагає зробити швидше, краще, влучніше поцілити по ворогу і прибрати його з нашої землі. Ювеліре, спасибі ще раз вам, всьому вашому підрозділу.
Так. Хочу подякувати. Хочу подякувати кожному глядачу, зокрема, хто не байдужий. Разом до перемоги. Слава Україні! І нехай всі пам'ятають, і ворог також, який дивиться цей ефір, що наша символічна назва, яка на прапорі «Помста», це обіцянка ворогу, яка виконується.
Героям слава!
З Богом до перемоги.
Ювелір – це снайпер підрозділу 23F3, бригада «Помста». Він був на прямому відеозв'язку.